Що на території табору під Осиповичами зафіксували близько п'ятисот одиниць техніки. Про це повідомили журналісти білоруської служби «Радіо Свобода», які проаналізували ранковий супутниковий знімок е, Planet Labs. Є дані, що саме в селищі Цель отаборилися бійці Вагнера. Біля самих наметів припарковані легкові автомобілі, вантажівки, автобуси. Важкої техніки поки що не спостерігається. І я чомусь думаю, і не буде спостерігатися, бо в них їх забрала російська армія кадрова. Ну так, принаймні, події до цього часу розгорталися. Може, нову знайдуть.
Є тільки одна, є тільки одна проблема. У Бульбафюрера є свої якісь е, радянські надбання і літаки, і що, щось е, поки що.
Якщо вони не вигребли все для російської армії, ну про снаряди так говорили, а от чи так з танками, не знаємо.
Якщо, якщо не віддали ще досі.
Ну, будемо спостерігати. Я теж думаю, що чому Лукашенко не може обзавести своєю найманою армією? Йому не байдуже кому служити.
Це просто серіал про Бібу і Бобу, я про Путіна і е, Бульбафюрера.